Щодо союзників, якщо говорити про зовнішньополітичні сили або в, саме як держави, або саме як якісь внутрішньодержавні сили, то тут можна говорити про наступні сили. По-перше, Україна зараз має відносно непоганих союзників в плані країн. Я жодною мірою не ідеалізую ні нинішню польську владу, ні угорську владу, ні хорватську владу. Але тим не менше, там вже відбувся в Хорватії, в Угорщині ще раніше, а в Польщі і в Хорватії, от, власне, протягом останнього року такий поворот вправо. Там не прийшли до влади якісь радикальні е, традиціоналісти, але тим не менше, от, е, поворот в бік християнських цінностей, в бік націоналізму там відчутний. І зараз іде, е, і триває інтеграція цього простору Міжмор'я від е, Варшави по Загреб. Ну, знаєш, що тут е, місцевим жителям особливо актуальна проблема Угорщини, але якщо Україна, якби Україна була сильною, то, я думаю, ніяких би претензій з боку Угорщини щодо Закарпаття не було. Зрозуміло, що якщо Україна є слабкою, то природа, в принципі, не терпить порожнечі, і сильніший сусід починає певну анексію. Спочатку там якусь ментальну, культурну, фінансову, потім, можливо, і політичну. Це щодо конкретних країн. Тобто проект Міжмор'я, геополіти-, геополітичного блоку між Балтикою, Адріатичним морем і Чорним морем, він більш ніж реальний. Тут проблема в самій Україні, що немає дійсно української держави, котра була б зацікавлена в, в такому проєкті геополітичному. Щодо що стосується конкретно сил всередині держав, то, на мою думку, зараз засоби масової інформації, вони сформували такий хибний стереотип про те, що всі західні праві, вони якісь пропутінські. Там, я навіть від націоналістів чув, о, всі нас зрадили, всі продалися Путіну. Насправді тут немає нічого. По-перше, не всі продалися Путіну, по-друге, тут потрібно і на себе нарікати. Путінська Росія, вона до націоналізму ніякого відношення не має, але тим не менше там, виходячи з прагматичних міркувань, ведуть дуже вдалу інформаційну політику. І вони намагаються впливати як на європейських правих, так і на е, маргінальних європейських лівих. Бо загалом, загалом зараз Європа, вона і так ліва. Просто є, скажімо, такі е, білі пухнасті культурні марксисти, котрі зараз знаходяться при владі, а є більш такі радикальні вуличні якісь.
Е, ну, наприклад, в тій же самій Греції. Хоч е, Золота Заря має проросійську налаштованість, хоч їхні ліваки також вони пропутінські є. Але водночас є багато е, сил, які не покладають особливих надій на Росію. І ті ж самі проукраїнські акції, які проводили іспанські націоналісти, французькі націоналісти, це є тому свідчення. Люди чомусь вважають той же самий Національний фронт, нині, нинішній Національний фронт такою радикальною націоналістичною організацією. Але, по суті, це такі націонали-ліберали, котрі просто спекулюють на іміджі партії і на окремих проблемах. А справді правою там є вулиця. Ті ж самі ідентитори, ті ж самі е, традиціоналісти-католики, ті ж самі е, окремі роялісти тощо. І проблема самих українських правих, що вони не ведуть нормальної пропаганди серед цих е, кіл. От лише після Майдану з'явилося декілька інформаційних ресурсів, котрі доносили до англомовної публіки націоналістичне бачення подій в Україні. А звідки пересічному, скажімо, правому дисиденту десь у Швеції, Франції чи в Англії знати, що тут відбувається? Він думає, що українці це, ну, от Майдан був породженим е, якимось е, лібералами, всі українці хочуть в Брюссель, е, до Є С е, і так далі, і тому подібне. Звідки вони знає, можуть знати про справжні мотиви українських націоналістів? Звідки вони зна-, можуть знати про ту ж саму ситуацію на Донбасі? От е, серед українських націоналістів хіба немає таких романтиків, котрі там захоплювалися е, баскськими сепаратистами з, із ЕТА? Та багато хто є. Але тим не менше, думаю, більшість тих, хто захоплювався, чомусь, ну, певною мірою з об'єктивних причин не знав, що ті ж самі ЕТА, вони були, по суті, комуністами і значною мірою орієнтувалися на Радянський Союз. Так само через інформаційні проблеми багато е, західних правих, вони, в принципі, дезорієнтовані в подіях на Україні. Вони думають, що Донбас дійсно якісь етнічно російські території і, е, відповідно, боротьба проти України справедлива. Українські ж націоналісти інколи так само міркують про якісь міжетнічні конфлікти на Заході. Тому тут, в першу чергу, треба на себе нарікати. Що стосується виборів у США, то я б не вважав би Трампа якимось правим політиком. Ну, швидше, це американський Ляшко або там Жириновський. Тобто клоун, котрий е, просто спекулює на деяких правих проблемах. Він, наприклад, е, Піднімав декілька питань, декілька разів питання абортів, але водночас його фірма, наскільки я знаю, співпрацює з однією з найбільших фірм, котра здійснює аборти. Це вже дуже багато чого говорить. Його позиціонують як християнського політика, але як християнин може бути одруженим, якщо не помиляюсь, чотири рази він одружений був. Ну, тобто Трамп е, він не, аж ніяк не є правим політиком. Там більше надії можна на Круза покладати, але я сумніваюся, що він переможе на виборах.